двадцять восьме серпня, поле Б Ч К шість, там, де ми вирощуємо гібрид Рекордсмен. Зараз ось ми стоїмо на межі. Зліва у нас Рекордсмен, справа Хайнц сорок один нуль сім. двадцять сьоме серпня, це дев'яносто днів маємо від посадки. І невеличкий огляд по стану томатів. Рекордсмен підтверджує свою стиглість, яка регламентована від поставщика, що це середньопізній томат Хайнц сорок один нуль сім середньостиглий. Бачимо, що по стиглості <clears throat> Хайнц сорок один нуль сім вже має десь біля сорока-п'ятдесяти відсотків по стиглості. Кусти вже сіли і готуються до старіння. По рекордсмену бачимо, що кущі стоячі, ще має молодий новий цвіт томат, продовжує вегетувати, зав'язує ще ось молоді томатики, ще продовжує свою вегетацію. По Хайнц сорок один нуль сім вже майже немає цвіту на пізніх пасинках. Ось ще наблюдаємо є, але в основному томат уже сів. По розвитку, по зав'язуваємості, ну, поки що десь на рівні. Е, має непогану зав'язуваність що Хайнц, що в принципі Рекордсмен. По, поки що не проводили замірів. Збирання тут буде останнє, десь у, наприкінці вересня, початку жовтня, тому десь через місяць, днів через двадцять п'ять, будемо вже робити контрольні заміри. Але що поки що наблюдається, непогано вегетує також Рекордсмен. Гарні перші плоди, крупні, виповнені. Кісті мають чотири-п'ять плодів до шести місцями. Ну що, вегетувати місяць, так що ще є час Для набрання ваги плодів, ще зав'язуємості. Ну, а по Хайнцу то вже йде старіння та дозрівання. Така картина, що ми маємо через дев'яносто днів після посадки.